З 13 років допомагає долати наслідки російських обстрілів та мріє стати рятувальником. Юний дніпрянин Тимофій Потеряйло на початку повномасштабної війни допомагав Збройним силам України, граючи на бандурі. А як Росія 14 січня 2023-го завдала одного з наймасштабніших ударів по житловому будинку в місті, де загинуло 46 людей та поранень зазнало понад 80, став волонтером-рятівником під час ліквідації наслідків прильоту. Тоді він кинувся на поміч пораненим людям, розносив їжу та напої, роздавав одяг та допомагав рятувальникам розбирати завали. І так заприятелював з працівниками ДСНС, що ті дали йому позивний та подарували свої професійні атрибути. Докладніше Софія Богуцька.
На місці, куди прийшов нині вже 15-річний дніпрянин Тимофій Потеряйло, майже 2 роки тому стояли два під'їзди дев'ятиповерхівки, доки по обіді 14 січня 2023-го в них не прилетіла російська ракета Х-22. Тимофій тоді опинився поруч із місцем удару.
Це настільки страшний сон. Тоді по цій тропинці я проїжджав десь, ну, метрів 150 від того будинку. І на моїх очах з ось цього кільця в будинок потрапляє ракета між третім та четвертим поверхом, і просто за секунду все рушиться.
Юнак згадує, то сталося рівно о 15 годині 28 хвилин та 47 секунд. Так зупинився комп'ютер на його велосипеді. З нього Тимофія скинуло вибуховою хвилею, а як за мить хлопець отямився, побачив страшне.
Ось там лежала жіночка без сознання, бачу, що там повністю машини, ну, все перевалено, і просто цей крик людей з-під завалів – це, напевно, найстрашніше, що можна почути та запам'ятати в своєму житті.
Тимофій каже, спершу стояв і дивився, бо не знав, що робити, але враз довелося діяти.
Тоді на мені був ремінь, а там чоловік лежав біля дерева, я йому на ногу жгут наложив, тобто взяв з себе ремінь, затягнув як можна сильніше, і потім ще знайшов ну, таку як паличку товсту, і брав, почав крутити, і йому, коротше, ногу.
13-річний хлопець залишився до кінця пошуково-рятувальної операції, яка тривала майже 4 дні. Допомагав розвантажувати воду та гуманітарку, готував бутерброди та чай. У цьому будинку від удару російської ракети загинула 15-річна подруга Тимофія.
Маша. Дуже була ввічлива людина, дуже любила займатися танцями. А в школі просто, ну, вчилася на відмінно, і це дуже була тяжка втрата як і для її друзів, як і для мене.
Після цього прильоту Тимофій вирішив долучатися до наступних рятувальних операцій та заприятелював із працівниками ДСНС.
Він почув, підготує.
Так у Тимофія з'явилася навіть форма рятувальника. А цьогоріч, 28 червня, каже хлопець, коли росіяни вчергове атакували Дніпро і влучили у 10-поверхівку у середмісті, теж був на місці події. Тоді в одному з під'їздів обвалилися квартири з горішнього на четвертий поверх. Внаслідок цього загинуло троє людей.
Підходив до жіночки, в неї тут загинули родичі, а тоді не могла ніяк заспокоїтись, знімав курточку, одягав на неї, ну, типу, брав за руку і казав: все буде добре, тримайтеся, всяке таке.
Після цього Тимофій роздобув собі бронежилет, допомогли волонтери. На нього повісив вогнетривкі рукавиці, підсумок, ліхтарик, балістичні окуляри, шеврон з позивним та групою крові і бойову аптечку з кровоспинними та турнікетами. Тепер він завжди виходить на допомогу в амуніції і шоломі, подарованому рятувальниками.
У мене на шлемі є ось.
Угу.
Воля недавно поклеїв і ще ось. Слава Україні!
Та, каже хлопець, ніколи не лізе туди, де не можна, боїться підвести друзів-рятувальників.
Мама, я в безопасности со мной.
Тіма під контролем, все добре. Дякуємо за сина.
При розборі завалів до тих дверей я підносив чай, воду хлопцям. А сюди підходити було заборонено, та і там на нижчі поверхи все обрушилось, було повністю квартира, отак от з горою були засипані повністю.
Скільки ходок ти зробив туди-назад?
Більше 100.
Тимофій зараз у 9 класі. Після школи хоче навчатися на рятувальника. Для цього, каже, вже тренується. А наразі юнак мріє зустрітися з президентом України.
Хочеться, да. Потиснути йому руку, бо тоді на вокзалі не встиг. Він приїжджав, да, в 5 хвилин різниця була буквально.
Угу.
І, ну, така мрія ще, можна сказати, як з початку війни дуже багато хочеться йому чого сказати.
Та найбільше, певний Тимофій, хоче, щоб уже не було потреби допомагати після атак.
Росія терористи, вона країна-агресор і терорист, і вона обов'язково відповість за свої вчинки.
Софія Богуцька, Олександр Юрасов, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.